Тигровий унік, по-моєму, не супер великий. Да. Тигровий унік, він від 11 кг йде. Тобто він менше, ніж маскінонг. Мене, до речі, вдень тут так часто не клювало, як зараз. О, є! Унікальний тигровий маскінонг, я зробив. Сюди його маленького. Не зря сюди повернувся. Так, є, на приманку голема, але можна на кренк ловити ще. Не забувайте ставити лайк та підписуватись, буду за це дуже вдячний.